О, який хороший день починати можна. О, добрий раночок. Що ти так рано вже? Ой. Я? О, добрий день, капітане. Я сразу бистріше встав, щоби допливти до суходолу. А якого ще суходолу? Та там, та ви не бачили? Так там, та там вообще печера з біткоїнами, щоб ви розуміли. Ти дурний? Це сон чи ні? Ні, це не сон, подивіться самі. Вот, я вам прохід дам. Так, секундочка. У нас тут неполадки. Фух, так, добре. Що там? А, там реально біткоїни! Все, пливемо. А чого не кораблем? Та у нас він не хочу я його, коротше. Поїхали! Я перший, якщо що. Так у вас екіпіровки немає, якщо там якась чупапіпа вилізе. Все рівно. Ладно. Так, що у нас тут? Угу. О, бомбочка. Опа. Давай ми її так от. Ой, ото йди. Опа! Біткоінчик висипався. Ой, який класний біткоінчик. Ми багаті. Ми багаті, ура! І ще тут біткоїни є. А ну-ка. Три біткоїна всього і куча долясиків. Все, ми тепер круті будемо пірати, як пірати з Карибського моря. Так, що перших будемо грабувати? Матросів чи інших піратів? Ех, все ж таки біткоїни сиплять. Ах, так чилово. Дуже чилово, коли в тебе є три біткоїна. Ура!